Доброго ранку, малята! Одного літнього дня Софійка та Дмитрик пішли гратись на дитячий майданчик та взяли з собою багато іграшок. Малята, а ви любите гратись іграшками? Я впевнена, що любите. Софійка сказала Дмитрику, що взяла з собою свою найкращу іграшку. Дмитрику стало дуже цікаво, яка це іграшка. А вам цікаво дізнатись, яка іграшка найкраща? Тоді послухайте вірш Анатолія Костецького, який називається «Найкраща іграшка». Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. Малята, про які іграшки розповідалось у вірші? Так, про трактор, електричну залізницю, пароплав, літак. А яка іграшка найкраща? Так, це та іграшка, яку ви зробили самі. Ось таку гарну іграшку зробила Софійка, і вона для неї найкраща. Малята, любіть та бережіть свої іграшки. До побачення!